На роботу із собакою. Сьогодні в Україні проходить акція «Візьми собаку на роботу». У цей день власники чотирилапих мають можливість провести весь день зі своїми улюбленцями. Таку акцію започаткували в С Ш А сімнадцять років тому. В Україні проводять її п'ятий рік поспіль. Долучились до акції і кропивничани. Вперше на роботу ірландського вовкодава Фунтика привела журналіст Олена Шворак. Спочатку пес пручався, на роботу йти не хотів. У самому ж кабінеті почав освоюватись, все винюхувати і шукати собі заняття. Провести весь день разом – це неабияка радість для обох, зазначила господарка, бо ж практично щодня вони знаходяться в розлуці. Та й колезі спілкування з чотирилапим теж прийшлося до душі.
Він підліток для собачого віку, цей вік таких страхів, тобто нового чогось він ну так насторожено ставиться до людей, до нових місць, до всього того. Тому фактично це така акція, це ще й спосіб певною мірою соціалізації тварини. Весь його день проходить як? Він, я пішла на роботу, він ліг на диван мене чекати, і там я його ввечері застаю, беру, і ми знову там йдемо з ним гуляти. Ну, сьогодні у нього таке от виключення. Сьогодні він спробував, що таке працювати.
Я ставлюсь позитивно до цього. Ми поладнали, він мене бачив, правда, два рази, ну от, за, за його життя. От, ну, але він такий гарненький песик, гарненький песик, іде його, щоб його гладили, то ми спрацюємося з ним, звичайно.